Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо наш цикл, де ми разом з отцем Андрієм читаємо вірші і розмірковуємо над ними. В ці непрості часи така важлива поезія, яка дає можливість не тільки, можна сказати, мати можливість подорожувати в незвідані світи, а й знаходити підтримку, живучи і в цьому світі.
У цей сонячний день хотілося б поговорити про щось сонячне, щось світле, яскраве і <laughs> надихаюче.
І надихаюче.
Ми сьогодні вирішили взяти напередодні свята П'ятидесятниці, хотілося би поділитися певною радістю, тою радістю, яка у формі поезії лунає до нас з уст геніального поета, трагічної долі.
Павла Тичини. Сьогодні буде у нас вірш «Не Зевс, не Пан». Зачитайте, отець Андрій, нам його.
Не Зевс, не Пан, не Голуб-Дух, лиш сонячні кларнети. У танці я ритмічний рух, в безсмертнім всі планети. Я був не я, лиш мрія, сон, навколо дзвонні згуки, і пітьми творчої хітон, і благовісні руки. Прокинувся, і я вже ти. Над мною, піді мною горять світи, біжать світи музичною рікою. І стежив я, і я веснів, акордились планети. Навік я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети.
Чудовий вірш. Я, коли читав цю чудову збірку віршів і натрапив на нього, одразу зрозумів, що треба про нього поговорити. Але перед тим я подумав, що ж це за кларнети, і почав шукати в Ютубі, як звучить цей музичний інструмент. Одразу ж поцікавився, що, що він собі являє, яке його походження. Я, до речі, також вам рекомендую це зробити, тому що, щоб відчути таку дивовижну конструкцію сонячні кларнети, тобто як поєднати сонце, музичний інструмент і сказати, що вони якось разом до нас щось доносять. Тому мені здалося, що це дуже геніально. І, і що цікаво, цей інструмент, він має таке дуже давнє походження. По суті, починав він своє існування із сопілки, так, яку використовували пастухи. І тут Бог так дивовижно порівнюється із сонячними кларнетами.
Ну, чесно кажучи, я коли читав цю поезію, мені теж було невтямки, е, що такого особливого в кларнеті, тому що в нас з тобою, отець Петро, невеличкий досвід музичної освіти. <laughs> Ти е, е, навчався кілька років, так?
Міг бути баяністом.
<laughs> А я самоучка.
Так.
<laughs> А...
Міг бути гітаристом.
<laughs> Так. Але тим не менше, ось як на мене, я думаю, що кожен інструмент, він вартий особливої уваги. І я думаю, що оцей елемент імпровізації, особливості можна, в принципі, реалізувати і на різних інструментах. Що такого особливого ти дізнався про кларнет?
Наскільки я зрозумів, що він має дуже великий діапазон звучання, тобто можна ним передати дуже багато таких звуків, ну, які можна назвати допоміжними в передаванні почуттів, переживань.
А.
І, власне, це, напевно, спонукало поета назвати так Бога. Ось оці слова, що Бог не Зевс, тобто люди пробували підібрати слова, і, і завжди слова лиш лишаються словами, не можуть до кінця явити, хто такий Бог. Не пан. Так. І, і тут для нас, православних, для християн, отут шокуюче, і не голуб дух.
Ну, мені здається, отець Петро, ти забігаєш наперед і тут же спойлери, бо отець зразу розкрив всі, всі карти. Давай ми ще повернемося до цих кларнетів. Е, от якщо звернутися до біографії самого Павла Тичини, він в якійсь мірі наш колега, тому що людина отримала духовну освіту в Чернігівському духовному училищі. Він навчався, і ось е, якщо подивитися на всю його творчість, то ми можемо якраз побачити, що вона вся проникнута церковною тематикою. І ось як він зумів поєднати усі ці речі, і, і, і цю музичну гаму, і, і цю церковну е, духовність, і оцю творчість, все зосереджено, е, можна сказати, навіть в одному цьому вірші, який і визначив назву цілої збірки, першої його дебютної збірки «Сонячні кларнети».
Ну, все одно, оця така, можна сказати, своєрідна революційність, тільки поет собі може дозволити, так, <laughs> сказати, що і не голуб дух, бо ми так звикли догматично. Багато хто і уявляє, що Бог сходив у вигляді голуба, значить це дійсно летів голуб. Хоча насправді тут перш за все мається на увазі, по-перше, там ще цікаво стоїть голубка, наче горлиця сходила, наче у вигляді це іконічно зображено. Але він пропонує свої слова, якими можна говорити про Бога, що Бог сонячні кларнети, тобто таке поєднання енергії, тепла і музики. Тобто сонячні кларнети – це про музику, це про світло, це про тепло, це про благодать.
Mm.
А, а далі, ну це для мене взагалі геніально. Я просто коли це читав, о, я вже казав отцю Андрію, але скажу і вам, є така чудова праця, одна із моїх улюблених, але достатньо складна богословська праця сучасного православного, такого всесвітньо відомого богослова Пантелеймона Манусакіса. Вона називається «Бог після метафізики». І він там намагається говорити якраз про наше пізнання Бога через, через те, що Бог втілився і хоче достукатись до нас через слух, через зір, через звук, тобто через оці стихії світу цього він шукає шлях. Але коли я прочитав ще наступний рядок, у танці я ритмічний рух, безсмертнім всі планети. Ну це вже просто було для мене вражаюче. Передати просто двома рядками, можна сказати, всю книгу е, про, про Господа, тому що є такі чудові слова про те, що Бог Трійця, він перебуває в перихорезисі. Отець, Син і Святий Дух. Отаке грецьке слово перихорезис, його іноді прикладають як взаємопроникнення, взаємодарування. Але ми ще знаємо таке слово, як хореографія. І хореографія – це про танець. Перихорезис етимологічно походить якраз від танцю. І іноді кажуть, що Бог перебуває в танці, вічному танці. І з того танцю народжуємось усі ми.
Mm.
І, і, і тут чудово, чудово сказано це. І це, мене, це мені дуже, знаєте, надало радості і надії, що наш Бог, перш за все, є тим Богом, який в вічному танці перебуває. А танець – це що? Це подія радості, весілля, це подія надії, це подія єднання. І це дійсно те, що нас вириває із буденності.
Виходить, український поет Павло Тичина підсумував увесь пласт богословської <laughs> науки за всі віки.
Сучасності, до речі, сучасності, так. Бо зараз багато пробують говорити такими новими словами про старе, або, навіть я б сказав так, вдивляючись старі слова, таке давнє грецьке слово перихорезис, пробувати побачити, що святі отці не просто так його вживали, і що це, цим можна надихнути. Я завжди кажу так, що християнство має нас залюбувати собою, не примусити бути хорошим, а залюбувати від тої краси, яку ми бачимо у Бозі.
А в ще одного відомого грецького богослова Христоса Янареса у його книзі «Варіації на тему пісні пісень» він тлумачить слово «краса» і каже, що воно походить від грецького «калос», що означає «закликати». Тобто краса, вона завжди манить, але вона не нав'язує, а вона створює е, таку атмосферу, коли ти е, наче полонений нею, і ти добровільно йдеш в полон цієї краси.
Але тут ще цікавий момент, що виходить, е, Павло Тичина свого роду використовує апофатичний спосіб в богослів'ї, бо він каже, не Зевс, не Пан. Ми знаємо, що е, катафатика, вона так е, покликана, що сказати, е, об'єктивувати, назвати речі які, своїми іменами. От Бог є любов, Бог є справедливість, так? Але е, ми не можемо замкнути е, уя... наші уявлення про Бога лише тими категоріями, якими ми можемо оперувати, так? Що Бог виходить за рамки цих категорій. Бог не любов, бо Він суперлюбов, Він вище, ніж любов, так? Він над нашим уявленням про любов. Тому Він не Зевс, Він не Пан, так? І навіть не Голуб-Дух, Він скасовує античну філософію, так? Він скасовує нашу слов'янську міфологію, скасовує навіть е, оте, що е, передбачає наше е, церковне уявлення про е, Бога. І пропонує своє.
Так. Лиш сонячні кларнети.
Так, тобто те, що ти казав отець на початку, що тут поміщена і, і дух, концентрація, і енергія, так? Тобто, що він робить? Він це все матеріалізує, так? Він хоче показати, що ця краса невидима трансформується у ці форми видимі, які ми бачимо довкола, в цьому творінні.
Ну, іноді, до речі, деякі космологи кажуть, що Вселенна вона звучить. Тобто вони ж фіксують певні, певні такі коливання, все, все воно звучить, такий є всесвітній хор відбувається.
Mm. О, до речі, оцей образ дуже гарно використав автор відомої епопеї «Володар Перснів» Джон Р.
Mm.
Толкін у своєму творі «Сільмариліон», де він також пояснює творіння, як наче от весь цей ангельський світ, ніби це якийсь оркестр, це якась симфонія. І ось е, хтось починає там е, е, солірувати, це виявився <laughs> диявол.
Так. Так. Я був не я, лиш мрія, сон. Навколо дзвонні згуки і пітьми творчої, творчої пітьми хітон, і благовісні руки. І тут про те, як ми з'являємось у цей світ, що спочатку я не я, і лиш задум, і отака творча пітьма.
Угу.
Творча пітьма, з якої Господь мене виводить. Я був дуже здивований, коли зовсім недавно дізнався, що, виявляється, наша Вселенна в більшості на дев'яносто шість відсотків складається із якоїсь темної матерії, які називають, якоїсь темряви, порожнечі, можна сказати, того, що ми не можемо зафіксувати. Буквально чотири відсотки це є щось, все інше якась невідома, невідома, незрозуміла порожнеча, чи я не знаю, як це правильно назвати, але ось, ось цієї пітьми, ось ці благовісні руки виводять нас.
Але ми і, і, і ми самі народжуємося в, в, в цьому хітоні творчому. Це є материнська утроба.
Так, так.
Е, з яйця тварини народжуються, так? Тобто це якийсь потенціал. Ми не знаємо, що там буде, якими ми будемо, так? Тобто я не я, я ще сам собі не належу, я не можу себе ще ідентифікувати. І ось тільки в творчому процесі співдії людини і творця.
Ну тут якраз і продовжується, тому це так чудово. Прокинувся я, і я вже ти. Ну тут же просто я.
Вершина богослів'я усього персоналізму православного.
Так, я... Так, я був вражений. Ну, є одна із моїх улюблених, це все-таки філософська книга, але вона багатьма православними є люблена, і не тільки православними, а взагалі людьми, які шукають сенси. Це книга Мартіна Бубера «Я і ти».
Угу.
І тут справді прокинувся, і я вже ти. Тобто я маю бути побаченим, тоді я вже себе знаходжу. Ну, мій, мій улюблений приклад, коли ми з дітьми граємо в схованки, щоб мене знайшли.
Ага.
Тобто я вже перед твоїм лицем стою. І тут знову ж таки мені Пантелеймон Манусакіс згадується, він, він дуже чудово трактує, коли він про Пресвяту Трійцю говорить, він каже, що ми говоримо про іпостасі Бога, Отець, Син, Святий Дух. І там ще таке грецьке слово просопон, те, що зараз ми звикли, що кожен з нас є особистість. А просопон грецькою мовою буквально перекладається як бути перед лицем когось. Тобто я, я це не той, хто окремо відірвався від когось, а я з'являюсь тоді, коли на мене дивляться.
Mm.
Як чудово, і я вже ти.
Тобто я можу себе ідентифікувати лише на фоні когось, так?
Так, ну ми з'являємося через відносини. Іноді кажуть так, що, е, що я – це інший.
Угу. А от далі е, е, Павло Тичина продовжує, він, він поміщує нас у точку координат. Тобто, а хто ти і де ти? Тому що піді мною і наді мною хто? Інший, ти. І він от е, дає нам оце відчуття того, де твоє місце.
І далі він продовжує. Горять світи, біжать світи музичною рікою. Оце є, звучить вселенна. Все взаємопов'язано. Тому я ще раз наголошую, так, нам важко, і ми часто закриваємося кожен в своєму горі, але насправді світ значно більший навіть за наше горе, і надія значно більша за наше горе.
Ну і дивись, от, е, отець Петро, те, що ти казав, що виходить е, сучасна фізика, так, говорить про те, що між нами немає відстані, так, що от все, що складається, воно е, наповнене атомами, але між ними простір.
Так.
І ось, а, а, а що ж заповнює цей простір? Мабуть, якраз оці музичні ріки, вібрації, е, звуки.
Так. Так, так.
І стежив я, і я веснів, акордились планети, знову все звучить.
Гармонія. І от навіть знов повертає нас до перших книг буття, творіння, де космос передає нам якраз оте грецьке поняття, що означає порядок.
Так. І дух, дух ширяє над водами, наповнює все сенсом, наповнює тою музикою вселенної.
Угу.
Ну і завершення чудове, геніальне, я б сказав. Навіки я взнав, що ти не гнів, лиш сонячні кларнети.
Павло Тичина руйнує всі наші уявлення про, про Бога грізного, Бога авторитарного, Бога, який за добро нагороджує, а за зло карає. Це все неправда про Бога, бо він не Зевс, не Пан, не Голуб-Дух. Він сонячний кларнет, який грає цією мелодію любові.
Він звучить, він гріє, він прямує до нас, він живить і він тримає нас на цьому світі.
І на сам кінець мені ще така прийшла думка, що е, дуже часто можна почути назву е, збірки «Сонячні кларнети», «Соняшні кларнети», бо, власне, вона спершу і називала «Сонячні кларнети». Тобто мова йде не, не просто про сонце, а про соняшники, так? А соняшники – це що? Це наче е, якби відображення сонця, так? Так як ми стаємо соняшниками по відношенню до Бога, стаємо віддзеркаленнями.
М.
Е, і, мабуть, якраз е, це є, е, вся ця збірка, вона е, нас закликає е, подивитися на себе не через призму бачення самого себе, а через е, зображення лик іншого. І в ньому побачити себе, хто ти є.
Тому, любі наші соняшники, обертайтесь завжди до сонця. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтеся на канал, підтримуйте нас і до наступних зустрічей.
І на цій позитивній е, мелодійній ноті ми завершуємо сьогоднішню нашу бесіду. До нових зустрічей!